Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас чергова частина, що я знайшла у секонді. Це означає, що ми йдемо разом із вами в магазин Second Hand, де одяг, взуття та аксесуари продаються на вагу. Ви дуже любите такі огляди, і я з радістю виконую ваші бажання. Позаду мене, як ви бачите, безлад, все тому, що я сьогодні вімкнула режим не вихідного дня на роботі, а режим трудоголіка-ютубера. Я хочу відзняти ще частину, не сьогодні, просто сьогодні готую частину з розхламленням. Хто не бачив, є цілий плейлист, так і називається «Розхламлення», тому всім фанатам скоро буде наступна частина. У мене є для вас така невеличка приємність, а саме -30% на товари з моєї шафи. По промокоду квітень і до кінця квітня, до останнього дня квітня діє знижка -30%. Щоб нею скористатися, вам потрібно написати мені в Instagram, так як цей промокод неможливо ввести на шафі. Немає такої функції, я писала в підтримку, чи не можу я ділитися своїм посиланням, промокодом. Шафа відповіла, такої функції у неї немає. Тому, якщо вам щось сподобається, пишіть мені в Instagram, зроблю для вас знижку. Відправляємось на пошуки. Всім приємного перегляду. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Ваша активність для мене дуже важлива. А особливо хочу подякувати всім тим, хто пише мені коментарі у моїх старих відео, які я публікую у спільноті. Якщо ви не знали, у спільноті на своєму каналі я майже щодня рекомендую якісь відео згідно з тематики або з ваших коментарів. І коли я бачу ці прекрасні коментарі, подяки за відео, мені стає надзвичайно приємно і хочеться знімати для вас ще і ще. Тож дякую.
Сьогодні прекрасна погода, а це означає, що я вигулюю свій сарафан від Zimmermann. Обожнюю його, це така велика покупка минулого року. Ну що ж, я покажу вам пізніше свій образ. Сьогодні ціна за 1 кілограм 33 гривні, і я поїхала в той магазин секонд-хенд, де дуже і дуже давно не була. Мені не сильно подобався він.
Ну, я не була, звичайно, рік, подивимося, що змінилося, але так, колись знаходила класні речі, зараз такого вже немає. Я приїхала приблизно десь пів десятого, без 15 десять, щоб бути якби не в купі людей в останній день, і тому всі оці черги мене минували, хотіла сказати інше слово. Дивіться, я вже перед тим, як включити камеру, трішечки розібрала, що тут можна знайти, і знаходила багато цікавого. Був шкіряний ремінь, цікаві сумки, але єдине, що дуже хотілося після цього всього помити руки. Ну, насправді було дуже брудно, і я подумала, рукавиці були б доречними. Також хочу відразу відповісти на запитання, яке ви будете 100% запитувати, задавати мені в коментарях, чи я щось купую. Ні, я нічого не купую. Причина: я роблю розхламлення і зараз замовляю, типу на Answear, на Reserved, ті речі, які мені необхідні в гардероб. Ніяких спонтанних покупок я не роблю. Перше, я хочу дозбирати на відпочинок, і я дійсно хочу якось так раціонально використовувати цей ресурс, не захламлятися. Після цих розхламлень я зрозуміла, що мені все ж потрібно мало одягу. Звернула увагу на сорочки цупкі з бавовни. Мені подобаються кроп-варіанти, але хто заважає цей кроп-варіант зробити з подовженої сорочки. Головне, щоб бавовна була цупка. Я так робила з жакетом, тобто довгий жакет, який не підходив і був не зовсім актуальний по довжині. Я просто вкоротила і розповідала про це вкорочення і про цей похід в ательє. Я його не самостійно робила, я хотіла, щоб це не був дитячий DIY, а все ж була класна така робота. Я занесла в ательє і заплатила там всього лише 100 гривень. Дуже класний, цупкий вийшов у мене жакет, і ніде такого немає. Тому ось за такі не дитячі DIY я тільки за підтримую такі варіанти, коли люди можуть креативити. Ну, щось типу такого, як я тільки що показала. Він так був не дуже, а коли я його вкоротила, він став досить актуальним. Хотіла цю шубу повісити, не змогла, дуже вже багато я набрала речей. Дивилася щось з верхнього одягу, звичайно, шубу я вже не буду брати з собою, взяла дещо так більше по погоді. Не скажу, що сьогодні, знаєте, так спекотно, я хотіла взагалі якісь топи дивитися, але подумала, що ці топи немає як одягнути. Сарафан є об'ємним, як ви бачите, тут такі наче крила, вони тримають форму. Я його трішечки всадила по своїй фігурі, примірочна надзвичайно маленька. Це є причиною, чому я на цьому килимку топчуся. Але класно є стільчик. Ви бачили мою вже сумочку. Тут саме звичайна біла футболка від Waikiki і моє намисто з перлів. Я одягаю найчастіше цей сарафан просто, але він досить такий відвертий, тому на футболку як повсякденний варіант. Кеди у мене Adidas, я їх замовляла на Ансвері, класна модель, зовсім не розчарована. І ще я зробила вчора новий манікюр. Давайте дивитися. Так, я взяла ці сорочки, які ви вже бачили, я взяла спідницю. І сорочки вибрала різного принту, аби подивитися, щоб вам було цікавіше. Так, спідниця, вона досить цікава, хоча виглядає на вішалці так собі. Тут є пояс і на дотик класний м'якенький матеріал. Я знайшла два тренчі. Мені здається, тренчі в цьому році якось оминули нас, дуже сильно швидко стало спекотно. Але давайте приміряти. І так, перший тренч, досить цупка тканина, класна фурнітура, і мені подобається. Навіть попри те, що вони вже не є на піку популярності, ми повинні це зрозуміти, що так, це є база, але вони не є на піку популярності. Мені дуже подобається, коли на рукавах є оці затискачі і можна створити, наче ти в браслет одягнула. Мені так подобаються оці декоративні елементи, які можна затягувати. Так, підкладка в тон і колір, я сподіваюся, вам передасться такий сіро-фісташковим трішечки віддає. Примірочна настільки маленька, що я не можу витягнути повністю руку. Тому зрозуміло, чому я сюди більше не прийду. Для зйомок це дуже незручно, але слава Богу, що я прийшла з самого-самого ранку, людей немає, черг немає, тому я у вільному просторі все приміряю. До моєї зовнішності пасують такі холодні відтінки, класно поєднуються чимось структурованим. Дійсно, сарафан є задовгим, але ви розумієте, його дуже важко зняти, тому будемо орієнтуватися вже по тому, що ми маємо. Цей тренч дійсно достойний, дефектів явних я не побачила, але хімчистка б йому точно не завадила. Ще хочу відмітити, дивіться, він в 42-му розмірі, запам'ятайте, тому що цей розмір буде мене просто сьогодні переслідувати. Я додала вже такий пояс, який був тут в комплекті, не застібала, такий, знаєте, вільний крій, і мені подобається. Дуже класно, якби я шукала, я була б дуже задоволена знайти саме такий в останній день. Давайте підрахуємо, напевно, десь гривень 60 він би коштував, але ні, напевно, 60 це вже пальто. До 60 гривень точно. Наступна це сорочка в рожевому кольорі. Я насправді єдине, що не звернула на стан цих речей, все ж таки останній день. І, до речі, хочу сказати, ви ж розумієте, що асортимент цього магазину вибираю не я. Я так і назвала рубрику «Показую, що я знайшла». Це лише мої знахідки. Стараюсь показувати те, що саме мені подобається. Я приспустила сарафан, щоб було краще видно, і мені подобається як рожевий Пасує до сарафана. І коли я подумала, що сарафан рожевий все ж таки, то ця сорочка підтвердила, що ні, все ж таки там інший якийсь відтінок. Мені здається, навіть персиковий. Ця сорочка пасує і до цих кедів, і зараз сорочки можна просто поверх якогось топу одягнути, і не спекотно, і дуже комфортно. Хто обожнює такий стиль, напишіть мені з сорочками. І перли гарно пасують, мені точно подобається. Наступною була спідниця, яка виглядала досить дивно, але я поза камерою її розглядала і думала, чи показувати вам. Подивіться, наскільки красивий дизайн. Тут якась шпилька, ми її зараз з вами заберемо. І подивіться бренд, я не знаю, що це означає, 101 ідея, напевно, 101 ідея для реалізації класної спідниці. Досить цупка тканина, не просвічується, і в ній буде навіть у спеку досить комфортно. Тобто це не такий поліестер, який буде напарювати.
На жаль, я не знайшла етикетку, її, скоріш за все, просто зрізали. По моїм тактильним відчуттям, це віскоза. Так спідниця виглядає на мені. Не дуже зручно вам показувати через об'єм сарафана. Сарафан дуже важкий, він став просто зіркою цього відео. Я намагалась і так, і так, і мені не давало це зробити примірочно. Спідниця класна, виглядає супер. Якщо була б ще чорна футболка, було б більш лаконічно і в тему. І, звичайно, тут потрібне інше взуття, щоб підходило під цю спідницю. І не знаю, чи все стилізувати її так можливо, але щоб це сказати, що ця спідниця точно буде базовою, ні. Я думала більше, що вона така стане, знаєте, більш універсальна, ні, вона дуже і дуже акцентна. Ну, якщо я вже нічого не купую, а просто вибираю, тому в останній день я вирішила приміряти те, що я взагалі з 2018 року обходила стороною. Це, знаєте, в австрійському стилі, не в австрійському стилі, виробник Австрія. Ось такі жакети, піджаки, вони з натуральної вовни, досить такий цупкий матеріал, і я бачила, їх дуже круто стилізують. Але в мій стиль не дуже потрапляє така річ. В плані виконання настільки деталізована і приємна ця вовна, передати словами не можу. Хто займається шиттям, то він знає, наскільки класна та якісна вовна впливає на сам вигляд вироба і наскільки вона може тримати форму. Просто подивіться, наскільки він структурований. Просто додаємо сумку і образ готовий. На просторах шафи я дуже часто бачу, як перепродають такі речі, від 300 гривень, є і за 800. Звичайно, різний стан. Я думаю, що навряд чи вони роблять хімчистку цим речам, але перуть
І виглядають навіть на вішаках як просто брендова вінтажна річ. Хто займається, знаєте, вони досить популярні. Там я ніколи не продавала, але у мене був досвід єдиний раз покупки. Наступне, я думала, що це Валентіно, так? Ну так, наївно, правда? Був дефект ось тут на комірці, але такий класний дизайн у цієї сорочки, звичайно, це не Валентіно. І знов 42 розмір. Я вам казала, 42 розмір мене просто переслідує. Попри свої дефекти, ця сорочка є самою актуальною зі всіх, які я вибрала в примірочну. Тут широка смужка. Широка смужка влітку на піку популярності, хто вже дивився якісь покази і орієнтується в трендах. Навіть не знаю, чи зараз тренди є настільки популярною рубрикою на Ютубі. Я колись хотіла робити тренди, але зрозуміла, що люди повинні одягатись так, як вони хочуть одягатися. Я саме керуюся цією думкою, одягаюсь так, як мені подобається. Тут я не стала знімати сарафан, тому ця сорочка виглядає більш об'ємною за рахунок того, що там тримає форму інша річ. Але хочу сказати, блондинки, блакитний – це ваш колір. Я обожнюю блакитний, але також його треба підбирати, бо є холодний, є більш насичений, є до теплого, до такого синього. Вибирати свій колір і від верхнього одягу до якихось футболок і лонгслівів буде просто супер. Залишаємо цю сорочку в стилі <laughs> Валентіно, я б так сказала, і переходимо до наступного тренчу. На тренчі, знаєте, що залишилося, коли ціну пишуть на якомусь товарі і приклеюють цінник, залишився клей. Він відпирається, у мене такий був вже досвід. І так, цей тренч вже навряд чи буде 42 розміру, бо він великий. Тут, як завжди, склад бавовна з нейлоном. Не впевнена, чи він буде так само класно сидіти, як і минулий тренч. Перший, який я вам показувала, я його знайшла у чоловічому відділі. Тут все було вже, знаєте, трішечки накидано. Тому, щоб якось різноманітним зробити цей образ, я додала окуляри. Ці окуляри Sinsay я у минулому відео робила розпаковку, дуже ними задоволена.
Тренч для мене просто over-over, дуже великі рукава. І от коли рукав задовгий, видає те, що це не ваш розмір. Такий оверсайз не вписується. Але я бачила, що зараз модники і модниці, особливо для стрітстайла, просто роблять рукав коротшим, підкатали його, підкати на джинсах стали знову актуальними, тому носіть все, що вам подобається. Тут я вирішила пояс додати, але мені для нього не вистачає об'ємів і слава Богу. Подивіться на моє обличчя, воно вже таке червоненьке, спекотно. <laughs> Я в цій, знаєте, задухі маленькій примірочній, тому
Вже скоро закінчуємо. Теплий колір мені не настільки пасує, як холодний, ну і довжина, але чий розмір, тому, можливо, пощастить. Наступна сорочка також 42-го розміру, і це сорочка в клітинку. Я думала, що це Tommy Hilfiger, я вже давно, до речі, не знаходила речі. Раніше речі були, якось я частіше знаходила в магазині Second Hand, взагалі їх бачила в різний день, у різному стані. Зараз такого вже немає, не знаю, де вони ділися, можливо, всі перейшли на Answear за повну вартість або на інші resale платформи. І так, сорочка в клітинку, то є база. Я їх раніше просто обожнювала, ці сорочки в клітинку. Насправді зараз не ношу клітинку, більш люблю однотонні речі, класно сів рукав, це мій розмір. Ще врахуйте те, що я також полінувалася зняти сарафан і є цей об'єм. Але красиве поєднання такого сірого та темно-синього кольору, можна уявити тут джинси і кросівки, і буде класний образ. Це остання річ з моїх знахідок. Мені пора покинути цю <laughs> спеку та задуху, я вже просто не витримую. Дуже дякую за ваш перегляд, дякую за час, що ви провели зі мною. Бажаю вам приємного та мирного дня. До нових зустрічей!